Добрий ранок, шановні телеглядачі. Ми вітаємо в програмі «Слово Боже до кави». Ми сьогодні звертаємось до Біблії. З самого ранку приходимо до Бога, щоб побути в Його присутності, молитися разом до Бога, благословити цей день, благословити цей тиждень, всі, все, що наше, все, що ми маємо, наші діти, наші дружини, чоловіки, бабусі, дідусі, родина, бізнеси, щоб все було благословене. Ми знаємо, що Бог – це джерело. Якщо ви зранку починаєте свій день, і щоб ви напилися від Його присутності, від Його віри, ви побачите, що ваш день буде благословенним. Хвала Христу! Ми навчаємося молитві. Христос вчив своїх учнів молитися. І ми особливо зараз увагу звертаємо на те, що сам Ісус Христос вчив про молитву. Ми не хочемо просто робити вигляд релігійний. Ми не хочемо просто бити повітря. Ми хочемо молитися так, щоб небеса рухалися, щоб Бог давав відповіді. Хвала Христу! І тому ем, підглядимо Ісуса Христа секрети молитви. Як Він молився, чому Його молитовне життя було успішним. Ми хочемо мати молитовне життя успішне. Хвала Богу. Скажу вам, що ну, дуже часто люди в звичайному житті, вони краще ставляться ну, до, до якихось перемін і приймають кращі переміни, ніж часом християни. Це є такий погляд просто, ну, як-небудь помолитися, Бог же чує, Він все дасть. Ну, я вам скажу, що ми можемо стати професіоналами в молитві. Це схоже, як, як прийти просто на поле і сирої пшениці наїстися і не померти з голоду. Але можна зайти в хороший ресторан і поїсти смачної їжі, і бути благословенним. Так само з молитвою. Є люди, які як-небудь, ну, я, Боже, поможи, рятуй. І Бог рятує, слава Богу, Він благий. Але я вам скажу, що я знаю людей, які вміють молитися. Вони приходять до Бога, вони знають принципи молитви, вони знають, як прийти так, щоб бути почутим і благословенним. І, бо є закони, по яким рухається Всесвіт, є закони, якими рухаються молитви. І правильно приходити до Бога правильно, хвала Богу. Ми вивчаємо Матвія вісімнадцятий розділ, де Ісус Христос сказав так. «Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодилися про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі». Фактично, Христос нас навчає молитві згоди. Ми вияснили в попередній телепередачі, що ідея згоди не просто з любою людиною, помолися зі мною. Розумієте, це не просто ну, містична цифра, двоє, троє. Мова не про це. Мова йде про те, щоб з'єднати свою віру з чиєюсь вірою, не страхом, не переживанням, а з чиєюсь вірою. Знайдіть однодумців, знайдіть людей, які так само вірять, як ви, які будуть раді за ваш успіх, які прикладуть свою віру і будуть молитися як за себе. Хвала Богу, хвала Богу. І давайте ми ну, розвинемо цю думку.
Ви знаєте, що Бог бажає через молитви наші благословляти все наше життя, всі сфери життя. Він бажає, щоб ми були здоровими, це дай амінь. Бог бажає, щоб ви процвітали, дай амінь. Бог хоче, щоб у вашій сім'ї було щастя, радість, щоб ви були, е, насолоджувалися вашими відносинами. Це да і амінь. Бог бажає, щоб наша країна відновлювалася, відбудовувалася, була благословенною. Боже бажання про все добре. Коли ми говоримо про добре, ми говоримо про Бога. Тепер, ну, хотів би звернути вашу увагу ще на, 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 на одну сферу життя. Знаєте, що Бог бажає, щоб його благословіння приходило в те, як ми служимо людям. Знаєте, я нещодавно прочитав одне свідчення, і воно так торкнулося мого серця, хочу вам його передати. Якщо ви ходите до церкви, і ви є е, членами церкви якоїсь, моліться Богові, щоб Бог торкався інших людей. Вірте Богові, що Бог реально буде спасати ваших друзів, знайомих, родичів. Звільняйте свою віру в це. І я вам скажу більше того, приєднуйте свою віру з кимось, з'єднуйте, приєднуйте до когось, з'єднуйтеся з кимось в молитві, щоб Бог ем, допомагав людям прийняти спасіння. Амінь. В одній з своїх книг е, Кеннет Хейген розповідає таку історію. Він говорить про чоловіка одного, е, доктора Труїта, який, е, коли був молодим проповідником, приїхав е, в Далласі проводити богослужіння. Це було давно, років сто назад. І він проводив богослужіння під наметом таким. Тобто, фактично, мова йде про е, ну, якимись рослинами накрити е, ну, якийсь помост, я не знаю, щось таке. Просто, просто на вулиці. На протязі двох тижнів він проводив богослужіння Євангелія. І доктор Труїт розповідає таку історію. Він каже, перший ж вечір, коли я почав, е, е, мав почати зібрання, до мене підійшов один чоловік величезного зросту, в, е, в ковбойських чоботях. І він підійшов і сказав, пастор Труїт, я хотів би з вами поговорити. Той каже, я слухаю вас уважно. Каже, я хочу спитати вас, чи ви вірите в Біблію? Він каже, для мене було дуже дивне запитання. Каже, я ж пастор, мав би вірити в Біблію. Він каже, я сказав йому, так, я вірю в Біблію. А він спитав, чи ви вірите в Матвія вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш? Він сказав, я не знаю точно, що там написано, я не пам'ятаю, але я вірю в усю Біблію, тому да, я кажу так, я вірю в Матвія вісімнадцять дев'ятнадцять. Він каже, тоді він процитував. Христос сказав, що коли нас двоє на землі погодяться про всяку справу, то нам станеться, то Бог дасть нам. І доктор Труїт сказав йому, так, я вірю в це, я вірю в це. Він сказав, о, чудесно. Він каже, я вже багато років шукаю когось, хто в це вірить, але, каже, я вперше, кого ви, ви перші, кого я знайшов, хто правда вірить в це. Він каже, мій бос, у кого я працюю, у кого, ну, де, де, ну, має ферму свою, він каже, вони ще не спасені. Я шукаю когось, хто би зі мною погодився, тому що Ісус сказав, якщо вас двоє погодяться, то Бог дасть вам. Я шукаю когось, хто би зі мною погодився, що він прийняв Ісуса Христа.
Доктор Труїт каже, мені не було куди відступати. Я сказав, що я в це вірю. Каже, я йому сказав, так, я з вами погоджуюся, що завтра на зібрання вони прийдуть і вони приймуть Ісуса Христа. І він каже, я всю ніч не спав. Я всю ніч молився і казав, Боже, тобі прийдеться щось робити, я не знаю, чи це, чи це станеться. А я цьому чоловіку пообіцяв, що ми віримо разом з ним. Він каже, вечором на зібранні він правда провів свого боса із, з дружиною, з дітьми. Він каже, я сказав свою саму кращу проповідь Євангелія, яку тільки міг, щоб торкнутися їхнього серця. Він каже, коли я зробив заклик до покаяння, ні той бос, ні його дружина, ні діти, ніхто не відкликнулися на цей заклик. І він каже, я сказав своєму серцю, Боже, я ще заспіваю одну пісню, і тоді закінчу зібрання. Я сказав, якщо хтось бажає ще прийняти Ісуса Христа, у нас буде зараз ще одна пісня, і тоді ми закінчимо зібрання. І під час пісні донька цього боса вийшла вперед і схилила коліна, щоб прийняти Ісуса Христа. Тоді е, друга їхня донька вийшла, тоді жінка вийшла, і нарешті в кінці пісні вийшов е, бос цього чоловіка. І вони прийняли Ісуса Христа. Він каже, е, той ковбой, каже, підійшов до мене після зібрання, величезний дядько. І він сказав, Боже, я дякую тобі за цього пастора Кроху, який зі мною погодився, який вірив зі мною. І він сказав йому, слухай, я мушу з тобою ще попрацювати. У мене є сусід, який ще не прийняв Ісуса Христа. Я проведу його завтра на зібрання. І він каже, я пережив, каже, настільки славу Божу на тому зібранні, що я йому сказав, якщо ти попросиш мене, щоб я з тобою погодився, що сонце зійде на заході, не на сході, каже, я згідний в це вірити. Він каже, кожного дня він підходив до мене, і на протязі двох тижнів ми погоджилися про нову сім'ю. І кожного вечора нова сім'я приймала Ісуса Христа. Це так, коли читав це, ну, ну, це свідчення від доктора Труїта, і він там сказав таку думку. Дуже часто ми, на, ми напихаємо повну голову знань, він каже, а прості люди просто звертаються до Бога, просто слухають Боже Слово, як там написано, роблять, і Бог дає їм відповіді. Я вам скажу, що якщо ви бажаєте відповіді від Бога, примножте свою віру, приєднайте свою віру до когось. Якщо по-простому сказати, це як два мотори. Якщо вам, ви бачите, що вам тяжко з вашим одним мотором тягнути вашу лодку, чи що би то не було, приєднайтесь до когось. Нехай ще хтось приєднає свою віру до вас, і ви побачите чудеса. Ісус каже, звертайтеся до цієї сили згоди, щоб ви були благословенними. Ми зараз будемо молитися, і молитися також про ваші нужди. Я хочу підбадьорити вас. Коли нас двоє або троє погодяться про правильні речі, Бог дає нам відповіді. Хвала Христу! Бог дає нам відповіді. Ви повинні знати, що я, моя родина, моя сім'я, ем, наша церква, ми віримо про вас саме краще. Ми молимося про вас, благословляємо вас. І ми віримо, що Бог е, відповідає на наші молитви. Хвала Христу! Просто зараз, там коло телевізора, моліться там, де у вас є потреба. Про те, де у вас є потреба. Я буду погоджуватися з вами, і ми переживаємо, як сила згоди, вона допоможе. Хвала Христу! Давайте просто зараз молитися. Батько мій, я прошу тебе, щоб ти зараз споглянув на нашу молитву.
Я молюся разом з нашими телеглядачами. І я довіряю тобі, що так, як ти сказав, Матвія вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, де нас двоє погодяться про всяку справу, про всяку річ, то ти даш нам. Я погоджуюся з нашими телеглядачами, що вони здорові, благословені, щасливі, що в них все добре, що в них добре все ведеться, що в них все добре в бізнесі, на роботі, що в них все добре в церкві, що там, де вони є, там присутній успіх, твоя, твоя присутність і помазання в ім'я Ісуса Христа. Я молюся, Господь, виконай своє слово. Ти сказав, коли ми в згоді, ти нам даш. Я погоджуюся з нами, нашими телеглядачами, і я вірю про чудеса в їхньому житті. Я дякую, що вони приходять в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ми благословляємо вас і прощаємося з вами. До побачення, до наступних зустрічей.